Що, шановне панство, це було неймовірно. Динамо заколотило дев'ять м'ячів сербському партизану за два матчі. Що на цей рахунок думають вболівальники, зараз вам прочитаю. дев'ять голів. Це неймовірно. Вітаю, ви найкращі. Такий атакуючий півзахист більше в цьому році ми не побачимо. У Волошина реалізація дуже погана, що в минулому сезоні, що сьогодні. Чи має право глядач мати завищені очікування від «Динамо» на фоні розгрому «Партизана»? Ярмоленко все ще вистачає на один тайм, щоб видавати геніальну гру. Якщо Рейнджерс поїде на братський турнір, то «Динамо» пройде далі, а так п'ятдесят на п'ятдесят. Бомбардувальник «Динамо» показав свій снаряд друзям орків. Ось і все. дев'ять два. Не вдалося передати привіт московському «Спартаку». Всім тихої мирної ночі. Перемога буде за нами. Все буде Україна. Слава Україні! Ось така перша реакція. Що гадаєте ви на цей рахунок, пишіть в коментарі. А на цьому все. Вболіваємо разом. Та перемога буде за нами. Слава Україні!